Сьогодні ми подивимося на Final Cut 11, на налаштування, інтерфейс та нові фішечки, які привезли в 11 версії. Тобто це Magic Mask, кілька переходів та ефектів. Тож, давайте поринати в світ Final Cut. Коли ми відкриваємо інтерфейс, зазвичай ми бачимо вікошечко What's New, що додали в 11 версії. Магнетичну маску, магнітна маска, яку ми так дуже чекали, це переклад аудіо в титри, це редагування відео в 3D, різні цікаві доданки в процесі для роботи, як гарячі клавіші і інше. Далі в нас ще додалось робота в 120 кадрів на секунду, кілька переходів та ефектів. Панель інструментів дуже маленька і вона не налаштовується на відміну Apple Motion. Тобто у нас є імпорт ресурсів, робота з ключовими словами для пошуку матеріалу, віконце, яке відображає статус задач, які виконуються на фоні. Далі в нас є можливість працювати з двома моніторами і винести якийсь з елементів на другий монітор при його наявності, наприклад, часову лінію, браузер, попередній перегляд. Деактивувати показ таймлінії бібліотеки або віконця налаштувань і експорт матеріалу картинок, відео або аудіо. Library, тобто бібліотека, вона включає в собі три вкладки. Це бібліотеку нашого матеріалу, їх може бути відкрити декілька, і про це поговоримо потім. Ми можемо додавати в наш проєкт фотографії, музику, Apple TV або якісь попередньо інстальовані аудіоефекти. І в третій вкладці в нас є титри та генератори. Звісно, тут є можливість пошуку матеріалу, можна прибрати бокову панелю, працювати конкретно з цим, але зараз ми більше поговоримо про режим роботи з бібліотекою. Перше, на чому би я хотів наголосити, що бібліотек може бути відкрито декілька. Для чого це може згодитися? Наприклад, нам треба передати якийсь матеріал з однієї бібліотеки в іншу. Ми можемо обрати цей матеріал, вибрати копіювання або переміщення кліпу в іншу бібліотеку. Які можливості бібліотеки в нас є? Перше, це робота з колекціями та ключовими словами. Є певні автоматично створені, і також є можливість створювати їх при імпорті матеріалу. Наприклад, якщо ви імпортуєте цілу папку з якимись відео, аудіо або фотокліпами, побачити, що в нас знаходиться в нашій події. Про момент бібліотеки ключових слів і категорій ми поговоримо пізніше, коли я на прикладі свого матеріалу покажу, як я з цим працюю, і покажу свій flow. Показувати всі кліпи, сховати відкинуті, показувати кліпи без рейтингів та ключових слів, показувати обрані, показувати відкинуті або невикористані. Далі у нас є можливість перемкнутися між відображенням нашого матеріалу. Далі у нас є можливість зміняти розмір нашого попереднього перегляду та показувати її довжину, групування та сортування елементів, показування аудіо, відображати сховані кліпи і постійно програвати обраний елемент, якщо ми натиснемо клавішу Play.
відео і задавання різних фільтрів по пошуку. Далі в нас йде віконце попереднього перегляду нашого проєкту і вигляд. Ми можемо побачити тут роздільну здатність, кількість кадрів та аудіорежим, назву кліпу, масштабування, показувати кольорові діаграми, кути перегляду, якщо ми працюємо з мультикамерним кліпом, чи перегляд на 360 градусів, і обрати режим оптимізації. Це висока якість, висока продуктивність, використовувати оптимізовані оригінальні кліпи, чи надавати перевагу проксі, чи використовувати тільки проксі, якщо в нас 6-8К і це складно. Далі ми можемо працювати з різними кольоровими каналами, відображати безпечні зони, які можуть бути корисні, якщо ви працюєте з TV, або тут можна використовувати їх як позиціонування для своїх титрів, наприклад. Також можна відображати горизонт, вибирати Custom Overlay, тобто додавати різні логотипи і об'єкти, елементи контурів на екрані, якщо ви, наприклад, монтуєте короткі відео для соціальних мереж. Далі ви можете працювати стереоскопічним зором. Це можливість перевіряти яскравість та насиченість. Якщо насиченість або яскравість виходить за межі, у вас буде відображення цього на попередньому перегляді, і також відображати титри. Працювати з трансформацією відео, обрізанням чи змінами пропорцій. Далі є можливість додати трішечки штучного інтелекту, про перевірці яскравості та кольору, балансування кольору, перевірити співпадіння кольору з іншим кадром, сховати інспектор кольорів, додати магнітну маску, розширити аудіо, перевірити співпадіння аудіо між кліпами та перевести аудіодоріжку в текст, але, на жаль, це працює тільки для англійської мови. Далі в нас є можливість почати програвання нашого кліпу. Далі є можливість показувати нашу позицію на таймлінії або зміняти довжину кліпу, показувати аудіометри, розгортати чи згортати попередній перегляд на весь екран. І ми переходимо к властивостям. В нас є 5 вкладок. Перша вкладка – це основна вкладка, де ми можемо побачити всі наші застосовані ефекти або трекінг якихось об'єктів, наприклад, магічної маски. Друга вкладка – це кольорова корекція, але ці блоки теж можна побачити на першій вкладці. Наприклад, ми зараз додамо якийсь colorboard, і ми одразу побачимо, що він з'являється тут в списку. Робота з аудіо і додавання аудіоефектів на нашу доріжку. Тут в нас є можливість перевірити властивості нашого відеокліпу, або, наприклад, якщо ми відкриємо джерело, ми можемо побачити, що в нас є можливість обрати LUT трансформаційні таблиці від нашої камери, наприклад, переназначити ролі або показати, що це відео працює з якимось правим чи лівим оком, або інші елементи. Далі, якщо в нас відкрито декілька проєктів, ми можемо побачити, що між ними можна перемикатись. Але зараз я можу перейти в іншу відкриту таймлінію. Також тут можуть з'являтися інші вкладки. Наприклад, ми зараз застосуємо якийсь title, І ми побачимо, що в нас вкладка змінена, тобто в нас додається вкладка, де ми можемо контролювати наш ефект. Тепер по таймлінії часової шкали. У нас є можливість працювати з списком тегів, ролей та кліпів, різні варіанти додавання матеріалу на шкалу, тобто додати матеріал в основну таймлінію, додати матеріал в обрану таймлінію, їх тут може бути декілька. Далі додати кліп в кінець нашої таймлінії. Також тут можна обрати, що саме додавати на часову шкалу, чи тільки відео, тільки аудіо, чи обидва кліпи, якщо у нас є аудіо і відеокліп. Інколи це корисно, коли треба додати кілька беролів без аудіо. Обираємо, в якому режимі ми зараз працюємо, тобто звичайний режим, ми працюємо з лезом для порізки, ми працюємо з масштабуванням. Далі в нас є можливість переходити між різними відкритими часовими лініями, compound кліпами. Закрити проєкт, ми можемо знайти його в браузері, ми можемо закрити інші таймлінії. Далі в нас є можливість відкрити меню з нашими переходами, де також є пошук чи зміна відображення, та ефектами. Панель така сама з такими самими можливостями. Є можливість масштабування нашої таймлінії, обирання, який відсоток буде займатися аудіо, вертикальний масштаб, обирати, що саме ми хочемо показати на шкалі. Наприклад, нам потрібно показувати кути чи ролі. Коли ми будемо використовувати магніт, ми можемо додавати щось, і воно буде чіплятися до кінця. Це можливість слухати обрані кліпи в соло режимі, включений аудіо чи відео скімінг. Коли ми переходимо по нашій таймшкалі, ми бачимо, що в нас програється не тільки відео, а й аудіо. Але аудіо та відео скімінг працює, коли ми пересуваємось по кліпу. Тобто, якщо ми пересуваємо нашу шкалу тут, в нас аудіо не працює. Налаштування. Загальні. Ми можемо обрати, що показувати на часовій шкалі. Години, хвилини, секунди, кадри або з підкадрами, чисто кадри або в секундах. Ця кнопка відкидає до замовчування виклик усіх раніше схованих діалогових віконців. Ця кнопка викликає перевірку всіх Audio Unit, тобто це всі встановлені в системі додаткові плагіни та ефекти. Як працювати інспектор в пікселях чи в відсотках? Який саме блок відкривати при відкритті вкладки кольорової корекції? Чи робити автоматичну кольорову корекцію до HDR? І що робити, коли ми додаємо якийсь ефект на плеєр, тобто вікно попереднього перегляду? Чи додавати магнітну маску, ми це побачимо трішки пізніше, чи викликати і додавати трекер, тобто відслідковування за якимось об'єктом. Редагування. Коли ми працюємо з трімінгом, тобто нам треба обрати фрагменти відео, ми можемо відображати перший і останній кадр нашого відео. Це налаштування додає можливість поставити час програвання, тобто playhead позицію після нашого редагування. Show Reference Waveforms – це налаштування фонової обробки аудіоформ, тобто коли ми застосовуємо якісь ефекти до нашого аудіо, ми це можемо побачити чи одразу, чи коли ми закінчимо програвання і наша аудіоформа оновиться. Довжина аудіопереходів, кросфейду, скільки секунд показувати фотографії на таймлінії та скільки займає часу перехід між кадрами. Програвання. Чи використовувати background render, тобто фонову обробку різних матеріалів, коли ми нічого не робимо на комп'ютері. Який графічний процесор використовувати для обробки відео в разі наявності зовнішнього. Чи створювати оптимізацію і проксі для мультикамерних кліпів. І далі в нас є можливість вибрати, що ми будемо робити, якщо в нас йде втрата кадрів. Pre-roll і post-roll duration – ця довжина показує, скільки часу ми граємо аудіо до або після програвання. Фоновий колір плеєру, який пристрій використовувати для програвання просторового відео. Вкладка імпорту. З цим параметром треба бути обережніше, тому що цей параметр відображає, як ми будемо працювати з медіа. Чи ми будемо копіювати їх в нашу бібліотеку і працювати з нашими файлами в одному великому місці, чи ми будемо залишати файли, як вони є, і в нас бібліотека буде дуже маленька, тому що вона буде відображати лише фактичний стан і мати посилання на ці файли, коли вони знаходяться поза бібліотекою. Тобто, в случаї перенесення бібліотеки та файлів нам треба буде відслідковувати, щоб всі файли були перенесені одночасно, інакше ми втратимо якийсь матеріал в нашій бібліотеці, тому що не буде матеріалу джерела. Далі, коли ми імпортуємо матеріал, ми можемо чи використовувати теги з Finder, чи використовувати теги і ключові слова по назвам наших папок. Це автоматичний аналіз аудіо та відео, автоматичний пошук людей, створення оптимізованого та проксі медіа в обраному вами форматі, яку роздільну здатність кадрів використовувати для оптимізованого медіа. Тобто, щоб не тримати 4К відео, ми можемо обрати, наприклад, 2К або 1080 на четверть, і нам це полегшить роботу нашому комп'ютеру. Так само аналіз аудіо та вирішення проблем з ним, сильна гучність або зайвий шумів, автоматичне назначення аудіоролей і використовування XML тегів, якщо ваша камера чи диктофон їх підтримував при створенні аудіо. Destinations – це попередньо налаштовані пакунки параметрів для експорту вашого відео, статичних фотографій чи використовування попередніх налаштувань в нашому компресорі. Зараз ми поговоримо про нові ефекти, які додалися в Final Cut 11. Вони знаходяться в категорії Reframe і називаються Callout і Picture in Picture. Головна відмінність в тому, що Callout, коли ми його застосовуємо до нашого кліпу, він змінює всю картинку так, щоб сфокусувати увагу на якомусь об'єкті. Picture in Picture працює трішечки по-іншому, і він працює з усією картинкою, тобто її застосовувати треба на інший шар. Давайте скопіюємо цей шар і застосовуємо до цього шару наш ефект. Тобто це в нас Callout, а це в нас Picture in Picture. Як ми бачимо, у нас є різниця в тому, що Picture in Picture в нас не закриває всю картинку, і ми можемо її налаштовувати. Тобто в нас є елементи керування, які ми можемо використовувати. Наприклад, Пересунути картинку, зробити її розмір, зробити якесь масштабування, але при цьому в нас основна картинка працює так, як і задумано. Як ми бачимо, ці ефекти дуже схожі і мають, в принципі, такий самий набор налаштувань. Стартова анімація та кінцева анімація, звідки починати анімацію, наприклад, ми можемо застосувати з правого кутка і уйти в нижній. Тепер поговоримо про переходи. Вони в нас знаходяться в групі Modular Transitions і теж мають однакові набори параметрів. Щоб застосувати перехід, нам треба два великих ролика. В нас є цілих три контрола, але нам треба обрати нашу анімацію як активний кліп. У нас є контрол, який дозволяє нам зміняти параметри першого кліпу і також параметри кліпу, в який ми переходимо. Далі в нас є ще один параметр, який дозволяє рухати між собою пропорції нашої картинки. Далі ми можемо змінити напрямок руху. І маємо інші параметри, які ми можемо змінити. Всі ці переходи однакові, але треба брати до уваги, що ми їх налаштовуємо, коли вони в нас обрані. Далі Final Cut працює з 120 кадрів на секунду. Нарешті це сталося, і як це зробити? Ми створюємо новий проєкт, але, як ми бачимо, основне меню в нас таке саме. Як було від 24 кадрів до 60, так і є. Тому для того, щоб це побачити, нам треба застосувати кастомні налаштування. Тобто ми обираємо відео, Custom, і тут можемо обрати 60, 90, 100 або 120 кадрів на секунду. Як для експорту нашого проєкту, так і для імпорту. І головний ефект нашого 11-го Final Cut – Magic Mask. Ми можемо її застосувати або через наше меню, або через панель ефектів, як в звичайному режимі. Головна піпетка, яка дозволяє нам обрати об'єкт, з яким ми будемо працювати. Наприклад, я обираю себе. Далі ми бачимо, що ми можемо змінити колір нашого об'єкту, тому що Magic Mask на відео може бути не одна. Наприклад, я обираю цей синенький колір. Як ми бачимо, в нас Magic Mask працює негарно, і певні речі вона чи додає, чи не додає на відео. Тому зараз ми це виправляємо. Ми беремо мінусик, натискаємо, робимо масштаб нашої резинки менше і потрохи додаємо і забираємо зайве, бо крісло мені на цьому відео не потрібно. Далі, як ви бачите, Magic Mask не додала частину моєї руки, то ми це виправимо. Натискаємо на плюсик і додаємо наш об'єкт до нашої магічної маски. Коли ми бачимо, що в нас все заповнено нашим кольором, ми можемо проаналізувати наше відео. Воно буде аналізуватися вперед і від точки старту до початку. Можна побачити на переході, що маска спрацювала, тому що побачила, що зміна об'єкта. Дуже цікаво спостерігати, як працює Magic Mask переходами в різних кліпах чи compound кліпах. Коли в нас маска проаналізувалась, ми натискаємо клавішу Done і маємо можливість працювати з нашою маскою. У нас є можливість змінити колір, змінити контур. Можна працювати з нею як з кольором, так і з чорно-білою, її інвертувати. Звісно, на цю маску ми можемо накладати різні ефекти, які ми хочемо. І якщо ми приберемо на попередньому нижньому шарі нашої маски, ми побачимо, що вони працюють під цим ефектом.
Дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь на моєму каналі, ставите вподобання та підписуєтесь і чекайте нові відео. Побачимось!